Найулюбленіше свято дітей — свято Миколая. Його святкують 6 грудня. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть листи, вивчають вірші, співають пісні. Святий Миколай щороку приходить у кожну хатину і обдаровує кожну дитину. Він любить усіх людей та найбільше слухняних та добрих дітей. Нехай це свято стане для нас усім святом милосердя, доброти, прощення та любові до ближнього. Дітки, а давайте заспіваємо пісеньку для Святого Миколая, щоб він почув, що ми на нього тут чекаємо.
Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.
Так, діточки, давайте привітаємося до Святого Миколая. Слава Ісусу Христу!
Я маю машину.
Святий Отче Миколає, діточки на вас дуже чекали, дуже радіють і підготували до вас свято. Просимо вас сідати і подивитися, як діточки гарно до вас готувалися.
Так.
Софійка. Софійка.
Кажи.
Ромчику, сідай.
Ну, молодець.
Софійка.
Машинки дала?
Молодець, Софійка.
Молодець, молодець, молодець.
Там, де проживають дітки малі, кожному місті, кожному селі.
Молодець, Софійка Силкіна. Софійка. Софієчка Силкіна. Ходи, Софійка. Ходи. Ходи, Софійка знає гарно віршик.
Знаєш віршик?
Знає Софійка. Із небес високих у наш рідний край до дітей приходить святий Миколай. Сідай, Софійка. Ромчик, тепер твоя черга. Розказуй, Ромчик, віршик. Тут Нас на Україні, де то ми чекали Миколая нині. Молодець, Ромчику, сідай. Олежик.
Сідай, Ромчик. Ромчик, так?
Олежик Нега. Олежику. Олежик. Ходи віршик розказувати. Ходи, Миколай, віршик розказувати. Ідеш? Ходи. Ходи, я пойду з тобою. Бачиш, святий Миколай дивиться на тебе.
Дивишся?
Розказуй Миколаю віршик. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. Молодець, Олежик. Меланія, ходи, сідай, Олежик. Ходи, Меланія. Меланія, а давай Змійка розкажеш віршик.
Миколай.
Давай. Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі. Знає, хто і де живе, знає, як себе веде. Софійка, Меланія стидалася. Давид Кравець. Давидик, ходи, Давид. Ходи, ходи віршик розказувати, ходи. Давай, ходи, Давидику. Тільки нічка настане у світі, принесе дарунки Миколайчик дітям. А ну, дітки, тихенько. Ніхто не розмовляє, діти, тихенько. Ми бачимо, що ви чекали на Святого Миколая. А давайте перевіримо, чи ви були уважні і слухняні на заняття. Зараз я вам загадаю загадку. Ви уважно слухайте і думайте, яка буде відповідь. Ця особа чарівна і красуня неземна. Білим пухом все вкрива, називається
Що? Зима.
Молодці!
Що сталося?
Чемні дітки. А наступну загадку попробуйте відгадайте.
Що сталося? Маєш манікюр?
Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає.
Я знаю. Я знаю.
Зайчик.
Зайчик.
А бачу, у нас які зайчики є. Михайлик, а ну виходь до нас. Розказуй, Михайлик. Давай давай на слоника, розказуй свій віршик.
Я маленька біленька. Маю довгі вушка і травичку.
Молодець, Ромчик.
Ну так.
Михайлик, сідай. Ромчик, ходи, скоренько, ходи до нас.
А вона.
Давай. По дорозі. По дорозі зайчик скаче. Сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить. Ромчик так гарно розказував. Дякуємо, Ромчик. Застидався. Остапчику, Остапчику, ходи.
Та сюди біда.
Не треба сюди з рукою в руку.
Я
Не треба здатися мене.
голосно.
Не треба боятися таким рукою.
Білий кожух, хутро, хвостик,
Я нікого не б'ю.
Так, мама, не б'яти не треба.
довгі вуса, я Усі, усі боюся. Молодець, сідай, Остапчик. Матвійко Іванців, ходи. Розказувати віршик, так? Не будеш? А з місця розкажеш віршик, Матвійко? Не хочеш? Він має такий віршик гарний. Сіє, сіє, завіває, снігом завірюха, а у зайчика хоч плач, змерзли дуже вуха. Максимчик Маршалок. Максимку, ходи, давай. Розказуй вірш. Голосно. Давай. Голосно розказуй. Він і валянки. Голосно. Дають вуха. Дуже тихенько, але гарно. Молодець. Так, я бачу, наші зайчики трошки померзли. А давайте допоможемо нашим зайчикам зігрітися. Зайчики, вставайте, затанцюєте нам свій таночок.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Молодці наші зайчики, сідайте, зайчики, сідайте. Ми так гарно з вами танцювали, але ми забули, що розгадували загадки. А зараз я загадаю вам ще одну загадку. Ну, я не знаю, чи ви вже знаєте відповідь.
Взимку всюди їх багато, а летять малечі свято. Із небесної хатинки до землі спішать сніжинки. А я бачу, що в нас сніжинок є багато на святі. Прийшли до нас сніжинки? А давайте, може, сніжинки теж для нас затанцюють гарний таночок. Давайте, сніжинки.
Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у малят. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими.
Хай бігає нам
І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми.
Таня, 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 побігай. Молодець. Молодець.
Знову сніжинки білі сіли на наш поріг, щоби усі зустріли радісно новий рік. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми.
Я вже переконалася, що ви були чемні і уважні на заняття і добре підготувалися до зустрічі з Миколаєм. Ян Сілець, виходь, Янчик, виходь до слоника, виходь. Ти не Ян. Виходь, Ян. Говори віршик свій.
Ромчик чи Михайло? То Михайлик, так?
Я святого Миколая.
А то Ромчик.
Тихенько, все, всі тихенько.
Ага.
Дітки, тихенько, слухаємо віршик. Я святого Миколая у віконце виглядаю, чекаю подарунків, бо я слухав маму Тата. Молодець.
Молодець.
Софійка Адамович, ходи. Гарно, голосно. Голосно, Софійка. До святого Миколая молитву складаю. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Молодець, Софійка, сідай. Євочка Турчик, Єва, ходи. Голосно, гарно віршик. Ромчик, відійди, будь ласка. Прошу, Євочка. Я сьогодні сама молилась і ні разу не забулась. Молодець. Сідай, Євочка.
Не забулася ні разу.
Ковальчук Максимко. Ходи, віршик розказуй. Гарно, голосно. Місяць й зорі ясні, землю освітляють. Діти, мами своїх діток спатоньки вкладають. Діти, а ну чимненько посідали на місця. Артемчик. Артем, виходь. Артемко. Артем, Тьома, виходь. Коли? Голосно, гарно. Коли нічка. Голосно. Рисно, тоді Миколайко стане під вікно. Молодець, Тьома, сідай. Дзвіночка, виходь до нас. Сідай, Дзвіночка, виходь. Виходь, виходь до слоника. Голосно.
Хати до хати питає за мене мама тата,
О.
Чи дівчатко.
темна дитинка, татко мала дитинка.
О, молодець, молодець, молодець.
Молодець, Дзвіночка. Софієчка, виходь. Софійка до вас.
І
Отож.
Люба друже, швидше засинай, бо прийде до тебе святий Миколай.
Молодець, діточки.
Молодець.
І давайте гарно заспіваємо пісеньку до Святого Миколая. Давай.
Святий Миколай, наш садочок не минай, вже зібралась дітвора, святкувати вже пора. Миколай, Миколай, до садочка завітай. Миколай, Миколай, гарних діток привітай.
Вставай. Чекай.
Святий Миколай, наш садочок завітай, заспіваємо пісні, затанцюємо тобі.
Нас заспіваємо, затанцюємо тобі.
Миколай, Миколай, до садочка завітай. Миколай,
Гарних діток привітай. Молодці, діточки!
Молодці насправді.
Сідай.